Всім привіт! О, мене дуже довго не було. Ну, відео я виклала тільки зараз, а мене дуже-дуже довго не було. Вибачаюсь, просто я хворіла, а планшет був в місті, тому що це планшет моєї сестри. А, сьогодні вона мені, сьогодні у мене є набір для валяння. Ось це. І я спробую валяти. Господи, волосся в очі лізе. Вибачайте. А, і я спробую ним щось зробити. І плюс розпаковка. Зараз я його принесу. Ось він. Е, тут дуже багато кольорів, я все покажу. А була я в Білій церкві. Зробила третю серію, до речі. Спойлер, е, як ви вже знаєте. П'ятий персонаж, але він довго там не буде. Вибачайте, у кого, кому цей персонаж дуже сподобався. Да. Е, дивіться. Ну, кольори тут багато всяких відтінків. А, почну, ось, я потім, я зараз достану і покажу. І мене, до речі, дуже-дуже нудило в машині. Ну, кольорів тут зараз покажу. Скільки можете поставити на паузу, подивитися. А, зараз отак. Розложу їх і зараз покажу. Ось що. Зараз спробую показати. Ось що. Ну, а зараз до основ... а зараз до деталей, а зараз до детальок, які нам саме основне й треба для валяння. Ось я їх дістану і зараз все подробно покажу. Оце я відкриваю. А ну-ка. Ого. А зараз я все розложу і покажу. Так, перше, то, що мені впало в зір, це такі насадки на пальці. Ось, о, дуже м'якенькі, до речі. І дуже прикольні. Реально дуже гарні. А, ну, дуже гарно. Мені подобається. Далі, то, що можу показати, це отакий крю... ну, це отакий крючок. Тут така прозрачна штучка. Її треба якось зняти, поки що знімати її не буду. А, далі. Очки для фігурок. Тут є ще трошки менші, то були більші. Далі, це для валяння штучка. Тут, походу, треба її вставляти. Так, і ще одна штучка.
І отакі види голок. Тобто великі, маленькі. Ем. І оце в пакетику, це, це виходить ножниці. Зараз ми подивимося, розкриємо і розглянемо. Ось. О. Працюють вони наче стародавні для того, щоб підстригати чуби. Так, це все то, що є. Е, зараз я буду пробувати саме валяти. Е, відео вже йде, до речі, чотири хвилини. Е, перше, то, що я хочу зв'язати, зараз подумаю. Все, я подумала, я візьму тільки трошки рожевого. Далі мені знадобляться такі пуговки. Це мені теж, напевно, ножниці. На пальці теж штуки. Ну, ось. О. І отакі штучки. Це мені, напевно, не потрібно. О, якась штучка липка трохи. Хоча не трохи може, але забудьте, забудьте. А, так, голку я не знаю, яку взагалі брати. Як її по розмірам визначить? Взагалі не знаю. А як голку по розмірам визначать, яку мені треба? Думаю, дехто вже помітив, то що у мене коронки. Це мені робила в Німеччину операцію в зубах. Я не брешу, я чесно кажу. Стоп. Тут же ж має бути губка для валяння. Ну, реально має бути губка. Де вона? Губка для валяння. Ну, може, десь випала. Не знаю, але вона реально має бути. Ну, я не знаю, ну це, напевно, ну, я... Тепер я піду за робочий стіл. Ого, найдовше відео вже п'ять хвилин. О, тоді я піду на, в, на свій стіл і починаю там роботу. Це не сильно такий робочий стіл. Ось, о, я беру трошки такого кольору, не знаю, скільки треба.
О боже, який він м'якенький. Просто кайф. Я думаю, це ножниці виходить, чим ж треба. О! Так. Я колись сама валяла. Ну, не колись, і досі. А, я брала прості голки і із простих ниток робила для валяння. У мене виходило, але вони не виходили такими, як треба. Якщо хтось знає, що робить, я відкрию коментарі. Постараюсь відкрити. <coughs> Я хвора. Ну, трохи можна сказати. Я думаю, візьму таку. Думаю, ну, тут же ж немає різниці. Що це таке? А куди мені сунуть? О, це вийшло. Думаю, ті голки, напевно, зараз мені не треба. Ну, і як мені це робить? Хтось може пояснити? От зараз попробую поштикати. Ну, чекайте другу частину, я поки що подивлюсь. Якийсь лайфхак в інтернеті, бо ну це неможливо. Я не знаю, як це засувати взагалі. Зараз подивлюсь якийсь лайфхак в інтернеті. Ой. Це будильник. Подивлюсь якийсь лайфхак в інтернеті. І за ним зроблю, потім покажу. І спробую зробити це на камеру. Всім пока. Ні, походу, так. Пока!